Собака. Доброго ранку. Привіт, привіт, Жиробасик. Привіт, Жиробасіна. Як твої діла? Кажи, хорошо. І в нас усе хорошо. Всім привіт. Я вже більш-менш хорошо себе почуваю. Е, мед їв ложками, запивав це все чаєм. І, в принципі, непогано себе почуваю вже. Сьогодні знаменний день, як завжди. Тобто ми е, так, ріжемо е, поросяток десь раз у місяць. Ну, буває, буває частіше. Тож, коротше, продукції немає, замовлення є. Ріжемо сьогодні кабанчика або свинку, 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 свинку ріжемо. Паралізатор вже наготовили. Узяв я каструльку, ножики, усе для того, щоб зараз заділати діло. Паралізатор зараз чмакнемо, кров зберемо і будемо з Ігорьком починати працювати. Так що, в общем, будемо зараз убирати отих, отих моїх суперканторів, ну, суперських, самих класних свиней, яких я показував. Так, Донат, все, вона вже тобі не дає, вже все. Дивлюся, вся в слині, он він на неї пригає, ну вона вже спарована. Ну, поживуть разом, тому що ця може з кабаном жити буквально даже два місяці без ніяких проблем, а потім уже на третій місяць її треба буде отлучити, ну, відсадити. Так, ця дівиця щось вроді жде, ну мені нічого не, не каже. Е, ну, молочко вже еле-еле проявляється. Ця ще рано. І в цієї теж вже в тумбочки, е, ну така вже гарна, прям сьогодні теж вже так на це, еле-еле молочко проявляється. Будемо різати когось із оцих. Зараз свинку виберемо. Вчора з вечора я їх не годував. Щось кабан мені той не нравиться, сів на сраку і сидить. Чого ти там сидиш? Ну ладно, окей, розберемося. Ну, цих все хорошо. Ці у нас сидять на Б М В Д дворик. Да, дворика я там показував, це вони на дворику. Рішив просто попробувати. десять відсотків у нас виходить дворика е, на, ну, считай, е, на, на всю комбікормову базу. Тобто там дворик, ячмінь, пшениця і кукуруза. Все, отакенькі вже вроді непогані. Це їм скільки там, місяців чотири, мабуть, це Варвари Ніколаївни. Тобто, ну, нормальні, пойдуть. Для нас це все, все одно е, лучше, ніж нічого. Так, ну що, все. Ми пішли працювати. Ігорюнчику, тебе нитка є. Все, зараз, короче, цей паралізатор уже ось настроїли. Хоп, все, гуде. Та вроді гуде. Так, все, будемо працювати. Зараз чмокнемо. Давайте. Так, ну все, пішов процес вимивання. Багато не показую. Все, миємо отак, да і все. Зараз тепленькою водичкою розпаримо. І будемо потихеньку зачищати щоточками. Ну, кстати, не будемо, а буде Ігорюня, бо я займаюся своєю працею. Каже Ігорюня, а пахне як, ну да. Воно, знаєте, як запекли. Ну, домашнє, що ви хочете, реально домашнє, воно оці запахи прям ух, клас. У мене десь дівчинка поїхала, Стас Маринкин брат, забрав.
Е, з собою. А як приїде, це буде казати: "Папа, ням-ням". Вуха любе страшенно, шкура, вуха, любительниця. Макар ні, Артем теж ні. Ну, а Поліна така, така як треба, молодець дівка. Все. Ну а що я? Я чим займаюся? Ось у мене що? У мене о. Саме нормальна тема свиновода. Що тут? Так, щось дамочки мої оці. З утречка таке, як молочко, чуть-чуть виступало. Ну. Будемо дивитися, що з моїми дамочками, бо питають: "Колюня, ну що там твої дами?" Гля, яке на тумба. Оце F один. Це F один, вона з Донатом сестра. Де-де-де, я заходжу, а вона вже вивертається. Ти моя дівчинка. Ти поїла чуть-чуть, да? Ну щось ти маленько поїла, дивлюсь, дуже, дуже небагато. О, ну бачите, вже легенько-легенько ось молочко проявляється. Я думаю, що на ніч должні б ми почали, почати пороситися. Бачите, ну, по чуть-чуть. Уже так важко дуже дихає. Пузело, звісно, в неї. Я грибу. У мене ще таких не було, мабуть, свиноматок з такими пузами, як у неї. Ну, подивимося, дуже інтересно подивитися, що воно таке. Того що свинок F один у мене не було. Я знаю, що ця свинка F один і Донат у мене F один, того що коли я цих поросят забирав у Миргороді, у них мамка була велика біла, а парували вони ландрасом. Получається, що, ну, хто там шаре, той, той пойме, за що я кажу. Ландрас плюс велика біла, получається селекція F один. Ну і все. Ну, подивимося, да? Моя ти зірочка. Ну, отакена. Ну, це дуже здорова свиня. Я, ті, хто е, знають, е, хто займається свинями, хто свиноводи, вони зразу побачать, що, що в неї от так, як треба все. Так, а тут що в тебе ззаді? Оп. Боже, в мене колись свиноматка була. Коли, виходить, перед опоросом зробила каку. Вона врізала якось, я не пам'ятаю, звісно, ну, врізала була собі сосок, і, і якраз в неї був опорос. Боже, в неї з того соска молоко прям лилося. І вона не давала поросятам смоктати молоко, тому що м, е, цей, именно больно було ж, понімаєте? Ну, коротше, вона днів п'ять, звісно, мучилася і мучилися поросята. Я той сосок і заклеював. І що я із ним, коротше, не робив? І пластирем, ну що, як із нього молоко лється, отак його завертав, наприклад, поняли, і оцим пластирем, що для ран і, і так далі, за цей. Брав станок для бриття. Отут вибривав, получається, щоб не було волоса, бо із до, до волоса той е, цей не клеявся, поняли? І, виходить, вибривав отак і приклеював отой пластир. Ну, коротше, помучився так, що це було капець. Ну, нічого, тим не менее, все произошло так, як треба. Вона вигодувала. Та тільки що показано, бачиш, проявляється вже.
По чуть-чуть, і вона прям здороваха. Ось в неї, ось бачите, я завжди кажу, коли свиноматка випоро, ну, считай, опорос пройде, у неї отут ямка робиться. У нас тої ямки немає, і в нас вона прям горбата, прям пузо вообще на... Я не знаю, скільки. Це в нас донати будуть, від доната перші поросятка. Тобто оце в нас одна, ну буде, буде на ніч, буде вона на ніч. Каже, каже Маринка, ось прийшла, каже, це капець. Здорова, да? Угу. Ну скажи хоч щось.
Всім привіт.
<laughs> Да, здорова дуже прям. Нас, я кажу, в нас, мабуть, не було таких, що прям. Ну, то есть, може, може, в неї великі плоди, або ж високоплодність просто іменно багато може бути. Ну, подивимося. Я вам скажу, що ми були раді і трьом поросятам, і чотирьом поросятам, да. Так що, ну, в общем, якось отак. Ну і ця дівиця теж ось теж, бачите, Донат їх покрив одновременно. Тільки оця трошки була, трошки вона була пізніше. Ну, ви знаєте, я до неї ось був заходив, і вона мене підпустила з першого разу. Прям я її пішов гладить, і вона мене з першого разу підпустила. Да, дівчинка? Я так і не назвав тебе, ну, ну нехай, ми подумаємо ще, як тебе назвати. Ну, йо ти хороша, а ну давай, покажи, як ти підпускаєш мене. О, гля, гля. Отак, бачите, підпускає мене. Молодець, моя золотенька. Вот, ти хороша. Ну, по цій я вообще, кстати, не знаю, коли вона була спарована, того що, ну, Ігорьок вообще казав, коли ми були в Польщі, що Донат на неї пригав. То я думаю, що це вона тільки, ну, місяця півтора-два в неї буквально тільки супоросності. Ну, теж доволі непогана мамка. Будемо дивитися. Да. Може, ти будеш машок номер два? Що ти скажеш? Хочеш бути машок? Машок. Ну, в неї сісечки ще манюсінькі, ще такі, бачите, пиптички ще зовсім-зовсім не годиться. Так, ну все. Ну так, бачите, в мене все. Вона вообще, я щось думав, що вона буде агресивна, того що я ж хряка забрав від неї. І обично може бути свиня, трошечки кукуха в неї е, пролітати не в ту сторону. Ну, вона себе вообще адекватно, спокійно по цей. Так, ну що, ну буду, мабуть, я сьогодні ловити опорос. Я щось думаю, що да, тому що ти так в мене ще не лягала, як оце. Оце вона вже все, вона вже готова. Я вже дивлюсь, що вона вже і виносила, все, все, це вона вже жде, жде моменту. Так, а ну я ці какашечки зараз про цей. І якось зайду ще до цієї, того що може бути таке, що в цієї таке саме. Ну, ця свинка, це свинка у нас. Марися, оця розочка, це вона у нас від, від, від кого? Це у нас, по-моєму, Бонькина потомша. Із від Боньки, по-моєму, вона. А ні, Петрени. Ні, це в мене штучники були. Машок ми тоді парували Петреном, і від неї вийшла отака, отакі свинки. Оце, виходить, раз і два. Оце в мене вони дві осталися. І всіх остальних ми порізали. Потім, виходить, козака ми продали. Помните, козак у нас був чорний кряк. По-моєму, він уже должен бути парувальний, такий, як треба. Я, кстати, не набирав. Да, ну цієї теж, бачите, яке вім'я вже за цей.
І, ну, молочка тої вже появляється, в цієї ще нема. Ну, діло в тому, що вона може почати пороситися і молоко пустить. Ну, нема молока. Бачите, ще нема. Значить, виходить, та буде перша. Да, все-таки та перша. Ну, а ця може днів на два-три пізніше бути. Тобто в них може бути така розміжність. Ну, теж пузо дебеле. Ух ти, ударив тільки що в мене хтось. Боксерчик там якийсь є, да? Да, те боксери там. Ну все, вроді би непогано. Донат. Отстань ти од неї, все. Боже, ізвращенець. Ну все, вона вже не хоче тебе. Ну чого ти до неї чіпляєшся? А йому ще, ще надо. Так що, якщо що, можете привозити до нашого паханчика своїх дівочок. Да, да? Нічого, ну а що? Каже, я ще ж непоганий хлопець. Да, він може в нас парувати, так що, якщо треба буде, обращайтеся. Кидаєте свиню в обичний прицеп. Затягуєте цю свину тентом. Де, де, де що робить? <laughs> Ти що робиш? Ти встаєш? Ну вставай, вставай. Затягуєте тент і все, і везете. Свиня буде сидіти без ніяких проблем, нічого не порве. Ну, для капіталізації ви можете зробити е, цей е, петля за ногу і, наприклад, десь там зачепити. Ну, я такого не робив, тобто я як і возив свиней на, на паровку, то я возив в обичному прицепі і без ніяких проблем. І, і віз і здалеку, віз і, е, як то кажуть, і п'ятдесят кілометрів возив без ніяких проблем. Свиня там собі сіла, соломки ви їй настелили, вона там лягла і лежить собі. Фух, так, ну що, все, будемо працювати. Зараз поп'ю кофе і буду вивозити гаменце. Да? Що лежите? Що? Красавчики. Що ждете? Кажи, нам би якби щось добренького. Ну ладно, пізніше. Тікайте. Тікай, тікай, тікай. Так, даже не знаю, поснідав, пообідав чи повечеряв. Привіт, Денис. Коротше, зі свининкою справилися. Все тіп-топ. Ой, щось в мене, блін, вообще вже я. Вроді вихворівся, тепер опять соплі тягаю, не пойму. Коротше, отак усе виглядить, не знаю. Пропусте Ютуб, не пропусте. Може, воно і все нормально. По весу сто десять кілограмів, получається, було живим. О, не знаю, оце такі свині. Це коли ми перших різали. Дивіться вже, коли скільки пройшло. І вони як були одного весу, такого й осталися. І це не від того, що там корм такий, не такий, там ще щось. Ото отакі, отаке плем'я і все. Так, товариші, що там у мене таке? О, Донат. Ізвращенець. Маніяк, бляха. Вона вже взагалі ніяк, а він, а він ще до неї коні, кли, клині підбиває. Донат. Ти маніяк. Ти чого до неї лізеш, ти? Маніячина, ну. Що? Ну що я зроблю? А я при чому? Де, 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 вкусить мене хоче. Я тебе щас як укусю, а вона ховається. Нехай, все, давай, робимо тобі віддільні апартаменти, да? Коротше, щось придумаємо для нього.
Бля. От маньяк! Ти маньячина, блін. Ну, а що ж ти зробиш? Так, а що ти, дівчинка, про цей встала? Кстати, я замітив сьогодні, що какашечка маленька, так що в нас же ж буде приблизно десь опорос. А ну, що в тебе тут? Ні, ну, оце молоко пустила, диви, а тепер немає. Трошечки пустила і, і, і все. Да? Ну нічого, ми будемо ждати. Ну і та лежить. Да і все. Фух, ладно, шановні гості, шановні друзі, підписники моєго каналу. Всім дякую за перегляд. Залишайтеся з нами, нікуди не пропадайте, ставте лайки. Хто не підписаний, підписуйтеся. Хто не знає як, попросіть у своїх внуків або дітей, хай вони підпишуть вас на мій канал. Мені буде приємно. Ну і вам буде приємно, того що ви вже будете підписником Д Х Т, а не просто глядачем. Ну ладно, в общем, все, всім дякую, хай вас Бог береже і нехай все буде добре. Всім пока-пока. Розочка, що ти? Хреново, да? Ой, нічого. Ще чуть-чуть і попусте. Давай.